Вітаю вас, доброго раночку. Це я з нової тераси. <laughs> Підлогу закінчили зараз. От, фарбують. Фарбує чоловік стовпчики, покриває. І знаєте що? Вчора вечір частинку тої трави гарної поставив чоловік. І ми вирішили, що не може бути нічого краще, ніж дерево. І тому буде його чоловік, ну, чистити, покривати, полірувати і так далі. Ось, і вийшло так, закрили той бетон, що там був залитий, знаєте, на добудову ту, на консерваторію. І так вийшло, що ніби дві тераси. От, але площа чудова, прекрасна. І, звичайно, що пополірована підлога, така дерев'яна, буде дуже гарно виглядати. Набагато краще, ніж будь-яка штучна трава, правда? От, от, коробами тут теж зашили труби, бо тут іде каналізація, сток, і там труби якісь. <laughs> От, то їх зашили, ну і що, і треба приводити стіну в гарний вигляд і продовжувати, продовжувати робити. Віконця стоять, скло, сьогодні був дощик у нас зранку, все добре. Ми тут сиділи в сухому, без дощика. От, ну і сьогодні прийшли там інтернет нам проводять, бо нам треба ж собачок забрати і котика. <laughs> А ми не могли, бо цю терасу добивали. А щоб в домі вони були, попросили провайдер компанія, щоб не було тварин закрити десь. Ну, а не там не закриємо, не тут. Тож ми ще вони там на тій хаті, син з ними разом, ночував з ними. <clears throat> Класна підлога, да. А я тим часом швиденько смажу котлетки, варю рис. Дивіться, коврик такий сюди поставила. Е, ви знаєте, от по ширині цей підходить, але по довжині <laughs> могло би бути і довше. Але або ширина завелика, або довжина замаленька. Ну, поки що знайшла такий. От, трошки хаос, звичайно, котлетки жаряться, рис вариться. <laughs> Ще трошки хаос, ну що ж поробиш. Потрохи переносимося далі, продовжуємо, зараз приготую. І знов побіжу туди збирати речі, робити, там дуже багато є що робити. От, і гарний коврик купила ще у вітальню. Так, зараз поставлять там інтернет, зайду, покажу вам.
Ви такого бардака ще не бачили. Зараз буду верещати. <laughs> Ну для чого я ці банки купляю? Ну от оці так всі от просто поскладати в баночки, понасипати. Ну як можна, якщо в мене чотири види рису, десять видів макарон, гречка, різні муки, то ну, ну як це в мене скільки буде баночок? Я от поставила просто пакетик вертикально, щоб я його бачила. Ну я ці баночки от купила, це просто воно мені взагалі не подобається. Воно, звичайно, видно, як там, що там насипано, прозора кришечка, все. Ну, але люди, це треба, напевно, три метри полицю, щоб ті баночки повлазили. <laughs> Отакий бардак, отакий бардак. І я розкладаю щось, роз... і в мене, ну, самі розумієте, вже п'ятнадцять сумок. <laughs> Тому щось таке знімати, цікаве показувати, це ще треба придумати що. І так не хочеться відкривати сто п'ятдесят пакетиків. Я, по-перше, не маю сто п'ятдесят баночок. Я досить їх купила, але зовсім мені не, не знаю, незручно. Ну от навіть таке щось поменше. Поставлю одну на другу. То я маю що? Відкрити запечатану пачку, насипати туди. А в мене таке відчуття, що в запечатаній пачці краще зберігається. Вам не здається так? М-м- коли вже її відкрили, то інша справа. От. І що? Що робити? Може, заставити хлопців доїсти все ти? <laughs> Доїсти не треба мені того всього. Так, так що, бачите, переїзд у мене м-м, такий, та як у всіх, мабуть, людей, просто де в кого хтось мало готує, знаєте, вдома. І немає стільки всяких різних продуктів і запасів, або взагалі немає для випічки там дві сумки всяких прибамбасів. От, буду розпихати далі, десь що куди влізе. Є ще в когось такий прикрий характер, чи тільки в мене? <laughs> От у мене ж є кому помагати. Прекрасна сім'я, всі будуть помагати. Скажи, що робити, ми тобі поможемо, давай. <laughs> Але, ну от, замість того, щоб я щось робила, я буду стояти і казати, кого, знаєте, розказувати, це сюди став, це сюди. Поки я розповідаю, то я вже поставлю. І от буду знати, де воно стоїть, правда? І стоїть воно вертикально так, як мені треба, а не як на чийсь смак ще.
Отак. Отака, через такий свій от, <laughs> такі заскоки. І розкладай собі, Галю, правда? <laughs> А ще потім треба поїхати далі возити сумки, бо ми ще не вивезли все з хати. Але знаєте, що хочу? Хочу в суботу-неділю вже не їхати туди і не везти. Вже в понеділок буду їхати і везти, тому що м- хочу розкласти те, що вже привезли. Щоб тут не складувати це все одно на друге. В спальні там у мене ще сумок шість стоїть нерозкладених. І тому так. Ходять за мною собачки, привезли вчора. Хочу показати, що перший шар підлоги вже покритий. Ось далі буде вона не поліруватись, а як це сказати, та так, ніби, ніби і так. Стовпчики теж, бачите, оброблене вже дерево. От, нет, no. Чому ти? Хочу зайти в хату. А чого ти виходиш кожну секунду? Е, тим поки що диванчик привезли з старої хати, бачите, стіл привезли з старої хати, таке ще. От. А від лампи почали лампу вішати над сходами, а п'ятий плафон розбився. От, і зараз треба під'їхати, е, придбати п'ятий плафон, але вже тут можна сидіти, світло, бачите, є, вікна є. Ось чотири лампи такі. Ввечір гарно, дуже сильно світять, яскраво. От. Ну і так поступово-поступово, за стіни візьмемося і будемо потрохи робити одне, друге, третє. Але хоча б є собакам, знаєте, вийти. От тут ще не, не прибер... Ну як, зібрали ту палатку. Все, що в ній було, розклали що куди, щось в хатинку, щось е, в сміття, щось, е, ну так, куди могли, розібрали. От, але продовжується, ремонт продовжується, тому що тут дуже багато робити ще. І в цьому садочку, і в будиночок обшивати зовні, е, робити внутрішні роботи в ньому. І наступного разу, як електрик буде, то вже туди світло проведе. Ось, сьогодні трошки рано було, то він зробив кілька розеток, кілька ламп вчепив отут на вулиці. Ось, ну таке поробив, що, що потрібно ще було. В тій моїй кладовочці в спальні теж зробив освітлення, лампу. Треба, до речі, піти глянути, як там.
От, але вже хоча б собачки <laughs> тут з нами. То ми по черзі з ними ночували. Кіцька теж тут, ми вчора її привезли, ми її не випускали вчора. Вона ходила в свій туалет, як ми її поставили в ванній. Ось вона туди ходила, їла, намагалася вийти. Але я, наприклад, увечері вийду, а вона тут під дверима сидить, чекає, щоб я поверталася, а вона вискочила. Тоді я заходжу в інші двері, <laughs> обходжу навколо, вона на мене дивиться такими очима. Ти звідки? <laughs> От, такі справи. Ну, приємно, коли, знаєте, якась наводиться порядок, і то легше, звичайно, трошки. І бачиш, краще видно, що продовжувати робити. Дістала з холодильника тісто на пиріжки. Я робила на хліб і зробила друге тісто на пиріжки, на хліб спекла, а це залишила в холодильнику, два дні воно стояло в мене. І зараз дістала, але в мене мале, оце, оце мале. І <laughs> вона тут грається біля мене, дивиться щось там, пісеньки. А я тим часом накрутила шариків, будуть пиріжки. А зараз прийде син, буде м'яско молоти. Варене я відварила вечором м'ясорубочкою <laughs> і буде намеле мені. Зробимо з ним фаршик і будемо ліпити. Дамо їм вирости зараз. О, надоїло сидіти, ляльки. І будемо пиріжки жарити з м'яском, з курочкою. Будеш, кіцька? Чемно така дитина. Ну, вона спати зараз захоче, я маю надію. <laughs> І ще щось треба буде зробити. Не показувала вам, як душ працює. Дуже приємний. Дуже приємний такий тоненько, водичка йде, так багато і приємно. <laughs> Класно. От, вмикаю в дзеркалі обігрів, щоб воно не запотівало. От. І користуємося задоволені. Тут уже вішаємо рушники собі на цей гачок попугайчиків. Так що з душем все добре. Приємне задоволення, гарно. А, до речі, заходили друзі в гості, і коли подивилися тут на душ, то сказали, що на відео він виглядає набагато меншим. А взагалі він просторий, досить просторий, і там вільно так, ну, стоїш, я вже тут в тумані. <laughs> А щось принесла, думаю, куди поставити для прання ці біни.
Поки що тут поставила, тому що внизу, внизу було нормально, але поставили кішки туалет. Ну і все. <laughs> Принесли сюди. Ну, ви знаєте, що ще буде воно перекладатися, розкладатися туди-сюди. Будемо пробувати, де, де зручніше. Ось, так що велике, велике приміщення душове. Вільно у нас тут. Прийшла лялька, то ми стіл відсунули. Тут уже собаче ліжечко. Але хочу коврик вам показати. Е, колір, ну, як завжди, не показує нормально, то він якийсь такий бежевий, з холоднуватим відтіночком, трошки таким зеленкуватим, але взагалі більше в бежеве. Е, темне. Ну, навіть не можу описати. Ну, наскільки він приємний для ніг. Це просто шовк, як шовк. А насправді він з Данелма недорогий. Дуже-дуже-дуже ніжний, знаєте. От, бо я орієнтувалась на розміри і тому міряла, що влізе. Ну, та то вже і брала. От, а показувала я вам чайничок, який я ще придбала. М. Може, і показувала, не пам'ятаю. Але так, наче, коли це буде включено, то так, знаєте, як на буржуйці ставили гріти <laughs> металеве. Я так чую, що я тут буду срібло збирати. Тому що взяла ще такі підставочки срібні, підстаканники. Знаєте, от, і вони на такій срібній теж підставочці. Це все я взяла в вінтажному магазині, де продається таке, знаєте, біля роботи у нас є, і я туди заходжу, і що мені подобається, то беру. Але думаю, таке актуальне до чайника, <laughs> до цієї буржуйки, ось такі підставочки під кружечку. Збираємо колекцію тепер. От, трошки я тут крутила, вертіла своє вишивальне місце. Я коли сідаю, то раму підсуваю. Так повертаю, лампу цю включаю, вона дуже яскрава. І був би час вишивати. А тут потрошки чоловік свою улюблену картину вже приніс, а я ще не принесла свої. Ми ще не вішали, він просто її поставив тимчасово. Може, на іншу стіну повішаємо. От, але сподобався мені коврик, дуже приємний. А я собі, коли сижу, то або ноги під себе, або ось так комп'ютер впав, або ось так собі це кріселко ставлю. От, соваю його.
Хороший. Поки дитятко спить, мені Артурка намолов м'ясо, нажарив цибульки. От, але в мене тільки було п'ять шматочків курочки. Щось мені видалось, що маловато. То я взяла і всипала ще пачку тертої моцарели, такої дрібно. Ми сир любимо. Ну, і я раніше в млинці так робила, то нам подобалась така начинка. То ось приступаю. Єдине, що в мене пів пляшки масла олії. І от думаю, вистачить, не вистачить. А з іншого боку, ну як не вистачить, ну то спечу в духовці, правда? <laughs> Так що е- жарю і будемо пробувати. А в мене на чотири колобочки не вистачило начинки. Але було чотири сосиски. Ну, то й буде хот-доги такі. Цікаво в цьому тісті, як хот-дог буде виглядати. Ну, я знаю, яка та сосиска в тісті, але <clears throat> на е, заквасці я ще не робила. Вперше спробую. Так, тут у мене смажиться, тут у мене посмажене. <laughs> Так що встигаю, може, поки ще лялька не прокинулася. Ну, вже от зараз можу сказати, що ми ще таких смачних пиріжків не їли. Ну, от правда, <laughs> чесне слово. Не знаю, що як це тісто на заквасці. Вона два дні в холодильнику постояло, але воно не на воді, а на молочці. Так, скажи, вкуснота, вкуснота. Чотири жовтка, молочко, закваска, мука і масло вершкове. От, воно два дні постояло, ну, от ще хот-доги чотири зробила, бачите? Ну, наскільки якесь таке неймовірно, пухке, смачне чудо-чудо. Не можемо відірватися. До речі, подивіться, пам'ятаєте ці троянди? Які вони були свіженькі, скільки вони тут... Льолю, як вони живуть довго. Так, іду, іду, все. <laughs> А ця малиночка з однієї гілочки. І ми вже її їли малину, і вона далі, бачите, дає, дає, молодець. А в іншому горшку, дивіться, засохло. Як таке могло статись? Я бачу, що росте інша гілочка, але ця гілочка чомусь пропала. Ну, а тут нема що вам показувати, тому що будемо засипати зараз землею. Кали ці такі високі, вона вже відцвіли, але може ще будуть. Все знову заросло.
Знову заросло, що ж поробиш? Оцей монстр, що воно таке, ніхто не знає. Одні кажуть гарбуз, другі кажуть кабачок, треті кажуть, зривайте, бо перестигне, буде недобре. Четверті кажуть, не зривайте, тому що має достигнути і пожовкнути. І от щавель молодець, щавель молодець. Скоро можна брати, вже можна? Ні, ну ще маловато. Але якийсь крупний, треба обрізати, мабуть, він буде знов, правда? Новенькі пустить молоді. Квіти ці, що посередині росли, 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 росли. Далі я не знаю, що воно таке виросло. Ці теж два місяці ростуть лопухи. Коли вони зацвітуть, що з ними буде. От, отаке. Щось дощик якийсь моросить. А помідори їмо. Вони стигнуть, я... ой, попадали аж бідні. Бо вчора дощ був, я не зривала. Зранку вдень то вже не було. І трохи попадало, і я зриваю їмо. Такі смачні, смачні. От стиглі, ну дуже смачні, пахнуть. Ой, треба зараз зібрати. Зараз беру. Так що будемо ще смакувати черіки. Солоденькі, добренькі, пахнуть. <laughs> Ну що ж, дякую вам. Я буду на цьому завершувати, бо роботи багато. <laughs> І буду намагатися більше знімати. Добре. Дякую, всього вам хорошого. Гарного дня і тихої ночі.